Більшість думає, що крипта – це акції для айтішників або гроші для хакерів. Насправді, це єдина фінансова система, в якій твої гроші належать тільки тобі. Криптовалюти – це спосіб зберігати і передавати цінність напряму. Без банків, без дозволів, без пауз на вихідні. Крипта – це як електронна пошта для грошей. Ввів адресу і надіслав у будь-яку точку світу. І неважливо, в якій саме крипті – біткоїн, ю ес ді ті чи навіть Shiba Inu. Це нюанси, ми ще повернемось до них. А поки головне – швидко, напряму, без дозволів і бюрократії. Чому це взагалі важливо? Після початку повномасштабного вторгнення в Україну банки одразу ввели обмеження. Не можна було зняти готівку, не можна було перевести валюту, не можна було купити долар. А крипта працювала і працює досі, без будь-яких заборон. Ще приклад. Мама хоче перекинути доньці сто доларів в Польщу. У банку це конвертація, SWIFT. два-три дні, подвійні комісії. У крипті це десять секунд, і донька вже купує продукти. Сучасна фінансова система централізована. Банки вирішують, як ти користуєшся своїми же грошима. Держава може надрукувати ще, і твоя купюра знеціниться. У дві тисячі восьмому році, після банкрутства Lehman Brothers, не путати з Lemon Brothers, одного з найбільших інвестиційних банків С Ш А, сталася світова фінансова криза. І саме тоді з'явився біткоїн. Його створив невідомий досі автор Сатоші Накамото. Ідея – зробити публічну, прозору фінансову систему, яка працює без банків і цензури. Так з'явився перший блокчейн. Всі транзакції публічні, код відкритий. Нових біткоїнів більше не буде, максимум двадцять один мільйон. Ніхто не додрукує. Чому біткоїн називають цифровим золотом? Бо він має ті ж властивості, що зробила золото грошима. Дефіцит – обмежена кількість. Захищеність – не підробиш і не скасуєш. Подільність – можна надіслати хоч нуль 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 один біткоін. Транспортабельність – в будь-яку точку світу. Незалежність – ніхто не може заборонити чи заморозити. Це не просто інтернет-гроші, це нова модель того, чим можуть і мають бути гроші взагалі. Але біткоін – тільки початок. Після нього з'явилися тисячі інших криптовалют. Їх називають альткоїнами, альтернативами біткоїну. Частина з них покращують технологію, швидкість, масштабованість, анонімність. Інша частина для нових функцій – смарт-контракти, децентралізовані сервіси, стейблкоїни, стабільні цифрові долари, де один ю ес ді ти дорівнює вартості одного ю ес ді. Це вже не просто гроші, це інфраструктура нового інтернету, веб три. А ще крипта – це ринок. Сьогодні криптовалюти – це не лише спосіб переказу. Їх купують і продають, як акції. Хтось щодня, хтось раз на рік. Одні намагаються заробити на коротких руках – це спекуляція. Інші тримають довгостроково – це інвестиції. Також є варіанти пасивного заробітку, а є унікальні варіанти, котрі існують тільки в крипті. Про це ми ще поговоримо окремо. То що ж таке криптовалюта? Це цифровий спосіб зберігати і передавати цінність напряму, без банку і без дозволів. Вона працює на блокчейні, публічному реєстрі, який неможливо підробити. Перша криптовалютою був біткоїн, як цифрове золото. Потім з'явилися альткоїни з новими функціями. Усе це токени з різними ролями і властивостями. І це лише початок.
Маленький хак для пам'яті. Коли ми просто слухаємо або читаємо інформацію, здається, що все зрозуміло. Але мозок, на жаль, так не працює. Тому, щоб знання справді закріпилися, краще або проговорити їх, або комусь пояснити. Тоді створюються нові нейронні зв'язки і залишаються з нами надовго. Тому ось завдання. Запиши коротке відео, де своїми словами поясниш, що таке криптовалюта. Уяви, що ти записуєш сторіс або рілс для свого друга, котрий взагалі нічого не тямить у крипті. Просто, без складних термінів. Як ти сам це зрозумів. Не обов'язково публікувати, але якщо викладеш, тегни нас у Instagram. Це відео я так само залишу у себе на сторінці. Це буде твоя публічна заява, я нарешті вирішив розібратися у крипті. Але в першу чергу це буде обіцянка самому собі довести справу до кінця. І так, за активність впродовж цього курсу я підготував дуже корисну винагороду.